Вітаємо! Сьогодні у випуску конкурс «Лідер року двадцять двадцять три». Хто ж це супергерой? А точніше супергероїня сьогодення. Тримаємо стрім з Миколаївської гімназії номер тридцять шість. Заварзіна Діана, лідер учнівського самоврядування «Територія тридцять шість». Вона не просто лідер, це партнер, однодумець, рівноправний учасник освітнього процесу. Активна волонтерка, творча особистість, неодноразово переможеця освітніх конкурсів. Має досвід комунікації з представниками місцевого самоврядування. Всі ці навички вона здобула під час перебування в спільноті «Лідер це ти» та в співпраці з учнівським самоврядуванням Новоодеського ліцею номер чотири. За її ініціативою було створено телеграм-канал «Територія тридцять шість». Продовжила діяльність волонтерського руху «Відкриті серця» такими напрямками: «Пліч-опліч», «Цінуй життя і здоров'я», «Екоя». Саме вона стала ініціаторкою гімназичного проєкту «Крокуємо до перемоги». В рамках проєкту організувала зустрічі з волонтерами міста, організовані та проведені доброчинні акції, челенджі, флешмоби. Нам стало цікаво, а що б змінила Діана Україні та громаді після закінчення військової агресії на території України? Запитаймо у неї.
П'ять топ речей, які б я змінила. Як свідчить історія, усі події надають нам досвід. Хороший чи поганий, але досвід. Ви запитаєте, навіщо? Для того, щоб потім не повторювати помилок. По-перше, я би змінила ставлення до української мови, а саме удосконалення спілкування через створення інтернет-простору мовні лайфхаки для батьків та громадськості. Тримаємо мовний фронт. По-друге, ставлення до тварин. А саме звернулась би до міської влади, що побудували муніципальні притулки для тварин. У разі необхідності господарі могли би залишати їх там, а не кидати на виживання. Наступне – це покращення бомбосховищ в освітніх закладах. Ми знаємо, що місцева влада піклується щодо цього питання, але ми пропонуємо застосувати творчий потенціал здобувачів освіти та батьків задля створення дизайну арт-середовищ бомбосховищ для психологічної підтримки. Четверте – це упорядкування екосередовищ освітніх закладів, а саме створення School Green Area. І наостанок п'яте – налагодити партнерську співпрацю представників учнівського самоврядування з громадськими діячами України та країнами-партнерами. Чи змогла би я стати супергероєм без підтримки моєї суперкоманди, адміністрації та педагогів? Думаю, ні. Ми підтримуємо один одного та разом крокуємо до перемоги.
Наразі це все. Бажаємо всім учасникам лідерських переваг, досягнень, успіхів. З вами було Т С Н. До нових зустрічей!